Нагадаю, що Коробов до певного часу грав на позиції центрального захисника і перестав грати центрального захисника через брак гравців саме на позиції на фланзі оборони. Передача ліворуч, подача до штрафного майданчика. Пономаренко не влучає по м'ячу. Матвій Пономаренко. Хороший момент зараз був. Удар з дальньої дистанції. Знову гравці Руху блокують цю спробу. Ось Володимир Бражко далі вже пробиває з підбирання вище воріт м'яч. Перед початком поєдинку демонстрував своє вміння грати в баскетбол Андрій Ярмоленко. Хотів довести, що талановита людина, вона талановита в усьому. Хотів зміститися ближче до центру, але Коробов немов коршун на нього налітає. М'яч відбирає у суперника Волошин. Протягнув м'яч, віддав Піхальонку. Далі передача на Богдана Редушка. М'яч у штрафному майданчику. Піхальонок, передача. Коробов! Коробов пробиває стійку! Ох, який момент зараз Макс Коробов! Який дебют міг зробити Максим Коробов, якби зараз забив. Ну є від чого схопитися за голову молодому хлопцеві. Ясінський. До штрафного майданчика Нещерет виходить своєчасно, виходить із воріт. Це пан Кінзьорик. Людина, яку представляли як тренера зі стандартів. Ось так він в розумі вболівальників зафіксувався. Зараз момент, який у «Динамо» на Редушка пройшла передача, але удар не вийшов. Удар по воротах, але це не проблема для Герети. Герета навіть дозволив собі м'яч спочатку відбити перед собою, потім зафіксувати його в руках. Далі вже фол з боку динамівців. Волошин. Жорстко зіграна проти Бражка. І це має бути фіксація фолу. У нас тим часом конфлікт спалахує на майданчику.
Волошин головою пробиває. Вівчаренко, хороша передача на Богдана Редушка і вільна зона у Богдана Редушки в штрафному майданчику. Передачу далі віддавав на Матвія Пономаренка, але не дали зіграти. Матвій Пономаренко, Бражко пробиває. Ще раз дивимося момент. Ось воно підбирання за Бражком. І за чудернацькою траєкторією полетів м'яч. Подивіться, як у Роберто Карлоса в найкращі роки. Вівчаренко. Пономаренко, здорово! Здорово на Шапаренка пішла передача. Шапаренко далі вільну зону. Немає удару, але Піхальонок на ударній позиції. Зараз його спроба блокується. Бражко. Один одному завадили гравці Руху. Це вже було дуже цікаво. Якби дійшов м'яч до адресата, була б вірогідність висока забитого м'яча. Зараз правим флангом атакують динамівці. Передача вже ближче до чужого штрафного майданчика. Непогано Коробов змістився в центр, пробиває по воротах. Його партнер по команді Олександр Піхальонок пробиває з дальньої дистанції, але не влучає. Бражко і на підбиранні не грає. Здорово зіграв Коробов. Коробов в карній зоні. Коробов прострілює. До удара не дійшла справа. Там бісиклетою Кристиан Біловар намагався пробити. Бражко зміщується ближче до штрафного майданчика. Подає Бражко, не дістав цей м'яч Матвій Пономаренко. Трішки не вистачило. А Макс. Пономаренко! Забиває Матвій Пономаренко! Шикарний м'яч! 1-0! Київське «Динамо»! Подивіться. Проти нього Віталій Роман, який тримав Пономаренка за футболку і не втримав. Якби Пономаренку сказали бігти на власну половину поля, він би ще й Романа за собою потягнув. І швидкість би не знизилася ні на кілометр. Подивіться. З гравцем, який висить у тебе на футболці, Матвій Пономаренко шикарно кладе м'яч у верхній кут воріт. Цірка нічого видатного не зробив Коробов, але каші точно не зіпсував. Показав, що може цей гравець грати в стартовому складі, якщо є необхідність. У нас тим часом цікавий момент, хотів за комірець закинути.
Той же Сашко Тимчик вже важливої фігури був. Зараз давайте після цієї атаки. Редушко віддає передачу. Буяльський далі. Можна продовжувати рух м'яча на правий фланг. Вже темп цієї атаки не такий, але Волошин віддає на Буяльського, той пробиває в дальній кут не точно. Не точно завдається удара Віталій Буяльський, але ідея дуже хороша. Назад віддав передачу Михайленко. Волошин на Пономаренка. Пономаренко не встигає. Не встигає. Матвій Пономаренко зіграв на випередження. Подача на лінію штрафного майданчика. Хороша спроба, але прямісінько. Важкий матч для «Динамо». Коли киянам довелося долати дуже насичений захист. Але найголовніше – це підсумковий результат. А підсумковий результат дозволяє «Динамо» сьогодні отримати 3 пункти до турнірної таблиці.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.